Люди чомусь собі так думають, що от під час утоплення одразу там легені наповнюються водою, що та вода там, напевно, як в якомусь глечику. Насправді людина, яка тоне, вона не кричить і не кличе на допомогу. Основна причина утоплення – це гіпоксія. 4, 5, 6 хвилин і відмирають також ділянки мозку. В такій ситуації я була, коли поряд біля мене тонула людина. В жодному разі не кидатися на порятунок, якщо ви не є професійним рятувальником. Утоплення трапляються дуже часто, особливо влітку. Серед основних причин я б назвала це недотримання правил безпеки. Інколи люди переоцінюють свої власні можливості, вважають себе безсмертними дехто, можуть намагатися переплисти річку, озеро, пірнають у місцях, де, можливо, не потрібно пірнати. Також, перебуваючи в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, це також може призвести до утоплення. Якщо це про діток, це недогляд за дітьми. Якщо йде мова про якісь медичні проблеми, звичайно, може статися втрата свідомості, якщо в людини якісь серцево-судинні захворювання, можливо, і інфаркт, і інсульт, судомний напад. І також потрібно бути обережному, коли ви купаєтесь. Коли людина занурюється у воду, вода потрапляє в дихальні шляхи і відбувається порушення дихання. Коли відбувається порушення дихання, кисень не надходить до організму, гіпоксія, відповідно, зупинка дихання, зупинка кровообігу і страждає мозок, який також там 4, 5, 6 хвилин і відмирають також ділянки мозку. А основна причина утоплення – це гіпоксія. Це коли кисень не потрапляє до організму. Дуже рідко буває, що там вода одразу наповнює, ну, така думка у багатьох, що вода наповнює одразу легені. Це може бути просто такий ларингоспазм, коли невеличка частина води потрапляє в дихальні шляхи і відбувається спазм гортані. Повітря, звичайно, не потрапляє, повітря в нас, ми знаємо, насичене киснем, і без кисню організм жити не може. Тому у нас є не так багато часу, щоб врятувати людину і, відповідно, надати допомогу. В такій ситуації я була, коли поряд біля мене тонула людина, молода дівчина, яка мене обійняла міцно, я була рятівним тим колом. І ми разом з нею пішли на дно. Але враховуючи, що не настільки була глибока водойма, нам пощастило, ми врятувалися. Але могло закінчитися плачевно. Ну, насправді людина, яка тоне, вона не кричить і не кличе на допомогу. Тонуть люди тихо. Але ми можемо побачити якісь незрозумілі нам рухи людини, яка старається вистрибнути з цієї води, якісь хаотичні рухи, вона не пливе, голова може бути запрокинута. Коли людина тоне, у неї, звичайно, паніка, страх, вона не може рухатися, намагається дихати, вхопити повітря. І коли потрапляє вода в дихальні шляхи, відповідно, також людина втомлюється, не може так довго триматися на воді, і так відбувається утоплення.
Як правильно діяти, якщо довелось побачити людину, яка тоне?
Ну, в першу чергу подбати про безпеку. В жодному разі не кидатися на порятунок, якщо ви не є професійним рятувальником, не тренованим плавцем. Покличте, якщо є поряд інші люди, покличте їх на допомогу. Гуртом рятувати завжди легше. Обов'язково викликаємо професійних рятувальників, телефонуємо в службу порятунку. І якщо ми вирішили рятувати, нам потрібно старатися рятувати на відстані. Не підпливати близько. Якщо є якісь засоби до порятунку, використовуємо їх. Я маю на увазі, там може бути і якесь рятувальне коло, це може бути жилет, це може бути якась палиця, мотузка, будь-що, але щоб рятувати на відстані, а не підпливати до Потопаючого.
Чому?
Я вам розповіла свою історію, коли я могла стати також другим постраждалим. Людина, яка тоне, в неї інстинкт самозбереження, і вона чіпляється за будь-що, тільки щоб себе врятувати. І настільки можуть бути міцні обійми, що можна піти на дно разом із потопельником. І якщо ви не є професіоналом і не знаєте, як це робити, краще утриматися і викликати професійних рятувальників. Навіть якщо людина недовго знаходилася під водою, однозначно не потрібно це ігнорувати, потрібно надавати допомогу і викликати екстрену медичну допомогу, тому що навіть людина в свідомості може мати пізніше можуть бути ускладнення, навіть через декілька годин, це може бути і через 4, і через 8 годин, інколи навіть і на протязі доби, тому не ігноруємо. Пам'ятаємо, що людина, яка знаходилась в холодній воді, може бути і переохолодження, тому все одно покладемо таку людину в стабільне бокове положення, будемо слідкувати за її станом і очікувати на приїзд бригади швидкої допомоги. Можуть бути пневмонії, може бути набряк легень, може бути ушкодження ділянок мозку, які також приводять і до набряку мозку, тому обов'язково звертаємось до лікаря.
Що робити, якщо людина без свідомості після утоплення?
Ну, якщо людина без свідомості, в першу чергу, ну, ми завжди дбаємо про власну безпеку, але якщо вже людина є, скажімо, на березі, там, наприклад, водойми, нам потрібно найперше це перевірити, чи в людини є дихання. Коли ми визначили, що людина без свідомості, ми перевіряємо обов'язково дихання. Для цього нам потрібно забезпечити прохідність дихальних шляхів, нахилитися над людиною так, щоб ми могли вухом чути, там, щокою відчувати подих, очима спостерігати за рухами грудної клітини і на протязі до 10 секунд визначити, є в людини дихання чи немає. Якщо є дихання, але людина без свідомості, нам також потрібно покласти таку людину в стабільне бокове положення, Слідкувати за її станом, щохвилини перевіряти, чи є дихання, однозначно викликати бригаду екстреної медичної допомоги і спостерігати за прохідністю дихальних шляхів, тому що може бути і блювота, людина може захлинутися, скажімо, блювотними масами. Ми розпочинаємо реанімацію із 5 рятувальних вдохів. Так як причина утоплення, як правило, це гіпоксія, порушення дихання, розпочинаємо з 5 рятувальних вдохів. Якщо можна, їх можна іще розпочинати, будучи, скажімо, там на човні або на якомусь плавзасобі. Якщо ми можемо це зробити, робимо це негайно. Після 5 рятувальних вдохів, якщо ми бачимо, що ознаки життя не відновилися, немає ознак життя, ми починаємо робити компресії грудної клітини уже в співвідношенні 30 натисків на грудну клітину і 2 вдохи. Обов'язково, якщо є поряд іще якісь свідки утоплення, просимо допомогти викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Також, якщо є автоматичний зовнішній дефібрилятор, попросимо, щоб доставили автоматичний зовнішній дефібрилятор. Якщо є більше людей, є більше можливостей, звичайно, легше рятувати, тому що нам бажано що 2 хвилини змінюватися під час реанімації, бо це дуже важко фізично. Якщо доставили автоматичний зовнішній дефібрилятор, пам'ятаємо, що ми користуємося тільки коли витерли насухо грудну клітину, тому що це є безпека. Електроди ми клеїмо тільки на суху грудну клітину. Працюємо до тих пір, проводимо реанімацію, допоки не приїхала бригада швидкої медичної допомоги, або у нас успішна реанімація, у людини відновилися життєво важливі функції. Можливо, що ви одні і ви втомилися, і поряд більше нікого немає, ну тоді працюємо до тих пір, допоки ми не втомилися. Ну і, звичайно, якщо є якась загроза для нашого життя, то ми працюємо до тих пір, допоки нам щось не загрожує. Тому що живий рятувальник – це хороший рятувальник.
Які помилки найчастіше роблять свідки утоплення?
Ну, найчастіше Мабуть, це от пірнаю для того, щоб надати допомогу, переоцінюючи власні можливості, і стають жертвою також утоплення. Також, коли вже витягнули з води, можливо, не знають, не вміють надавати домедичну допомогу і роблять неправильні дії, не викликають екстрені служби, не кличуть на допомогу інших людей. А інколи просто спостерігають, можливо, через страх або незнання, просто спостерігають і нічого не роблять.
Як уникнути утоплення?
Ну, перш за все, купаємося у місцях, відведених для купання. Не пірнаємо у місцях, де ми не знаємо, як кажуть, не знаєш броду, не лізь у воду. Не йдемо купатися в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, однозначно ні. Коли людина там, скажімо, перепливає воду, попадає десь холодна течія, перепад температур і велике фізичне навантаження, так може бути і паніка тоді, страх, і можна потонути. Бережіть себе, будьте уважні, дотримуйтесь обов'язково правил безпеки, навчайтеся плавати, щоб ви могли триматися на воді. Якщо станеться якась ситуація, коли потрібно буде рятувати людину, навчайтеся, як це правильно робити, як це якісно робити. Приходьте до нас, ми з радістю зможемо вас навчити, допомогти і дати корисні поради.